Вітаю наших слухачів на хвилі Радіо Порш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашим гостем став екс-боксер, тренер та чемпіон світу з професійного боксу WBA Юрій Іванович Нужненко. Добрий день.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Що справа, що зліва працюємо. Над собою і над учнями, так.
Хуком. Давайте почнемо, напевно, з спортивної теми. Справа вашого життя – це бокс.
Так.
Як він з'явився в вашому житті?
Я з дитинства любив і зараз, любив спортивні ігри. Більше, звичайно, поки були малюками футбол, а потім якось старший по стопам старшого брата Ігоря Івановича потрапив на бокс.
Коли ви зрозуміли, що це стане вашою професією?
Коли потрапив в Броварське вище училище фізичної культури, так воно раніше називалось, тоді <clears throat> БВУФК, навіть училище фізичної культури. Зараз спеціальний спортивний фаховий коледж Олімпійського резерву до заслуженого тренера України, видатної людини, тренера чемпіонів Поліщука Олександра Івановича.
Бровари, місто Бровари.
Говори, не говори, краще місто Бровари, да.
Місто Бровари. Роки вашого дитинства, якими вони були?
Цікаві, щасливі, насичені.
Насичені чим?
Вчився Броварська середня школа 280, Бортничі, це Харківський район Києва. А потім, я ж кажу, почав в 88-му році потрапив на бокс до Іванченка Анатолія Даниловича, вже покійний. Потім він переїхав в іншу країну, передав мене Хану Науму Сергійовичу, так само вже теж нині покійний тренер. І в 91-му році я потрапив, я ж кажу ще раз, до Броварського вищого училища фізичної культури в руки Олександра Івановича Поліщука.
Поліщук же ж був тренером і є Постола та багатьох.
Він і є.
І навіть Клички ще.
Володя Кличко, Сережа Дзензерук, Вітя Постол
Ага. І ви.
і я.
Розкажіть, будь ласка, як витримати важкі випробування у житті та в спорті, та з чим вам прийшлось справлятися у своєму житті?
Ну, в принципі, як? Коли тренуєшся і наполегливо тренуєшся, то потім результати приходять. Звичайно, це все важко, але якось до цього звикли, і тому це згадуєш уже <laughs> з приємною насолодою, що ти пройшов, витримав. Можна було б, звісно, ще трошки більше побоксувати, але так вийшло, що вже промоутера тоді не було, коли я закінчив кар'єру.
Ну, і поєдинків таких не трапило. Тому я, до речі, паралельно як і боксував, і тренером виступав. Я ж кажу, я з Броварського вищому училищі, я поступив у нього в 91-му році, закінчив в 95-му.
Угу.
І постійно там же тренувався, а 2003 року я там почав офіційно працювати ще й тренером. Тому мені було дуже цікаво. Я вранці сам тренуюсь, потім треную дітей.
А як поєднувати це все?
Потім. Важко, але цікаво. Я займаюсь тим, що мені подобається. Тому
Що порадите молодому поколінню молодих спортсменів у досягненні мети?
терпіння і труд все перетруть. Як то кажуть, терпіння і наполеглива праця. Старатись працювати, плюс дуже уважно прислуховуватись до порад тренера. Тому що іноді вони вроді стараються, стараються, але не виконують ті вказівки, які дає тренер, і проходить повз. А коли десь прислухається і виконує, то навіть зі сторони, о, як класно. Воно коли слухаєш тренера, то воно і виходить скоріше. Тому
На чому більше треба ставити акцент у будуванні професійної кар'єри боксера, коли вже ти професіонал, і що ти, як проходить цей всей період?
тут, як то кажуть, все, дрібниць нема. Від режиму, харчування, відношення до тренувань. Все, дрібниць нема. Так само боксери вагу треба робити, щоб підійти до змагань. І хороша кондиція, і зробити вагову категорію. Ну, в принципі, я боксував 66, друга напівсередня, зараз у мене 70 кілограм.
Але ви трьохразовий чемпіон світу?
Тобто є двохразовий.
Двохразовий. Так. І
2007 рік, 2007 в Каннах з французом завоював, 2008 в Києві захистив.
так. А скажіть, будь ласка, К2 Promotion, промоторська компанія, які спогади співпраці з нею?
Нічого поганого нема.
Все. <laughs>
Підтримуємо зв'язки, коли бачимось, коли змагання проходять вечори боксу Кайту із Промоушен, завжди запрошують.
Так.
При можливості завжди приходжу.
Когось зараз ви бачите з промоутерських компаній більш таких амбітних в Україні?
Ну, Юніон так трималася, але зараз я бачу, щось вони трошки потихеньку.
Єлісєєв?
Да, Влад Єлісеєв. Стараються, намагаються. Єлісеєв Юніон <laughs> старається, Влад.
Юрій Іванович, як проходив ваш тренувальний табір?
Тренувальний табір завжди, якби, початок починається спеціальна фізпідготовка, тобто, щоб набрати спортивну форму, це і кросова підготовка, і спеціальна ФП, СФП, залізо, біг, гантелі, тобто дуже багато варіантів. А потім уже безпосередньо до спаринг-сесії, як то кажуть. Це майже місяць, повноцінно, 3 неділі точно повноцінних спарингів з різними суперниками. Бувало, що на виїзді, бувало вдома, коли як. Але це завжди.
Суперників підбирається під опонента, так? З котрим в майбутньому...
Ну, звичайно, спаринг-партнери дивимося, якщо в майбутнє там Фредерік Лозе, коли я готувався до чемпіонату світу, то він високий, на голову вищий. То підбирали, шукали спаринг-партнерів таких самих, щоб плюс-мінус, щоб підходили. Тому
А скажіть, будь ласка, є якісь забобони у боксерів? У футболістів, хокеїстів, знаю, що є, а ось у боксерів що?
у кожного по-різному є там,
У вас якісь були?
в принципі, в основному ні.
Хтось ліву перчатку надягає, є, <laughs> знаю такі. Хтось хреститься перед боєм.
До речі, віра в Бога – це велика сила, тому це допомагає. Ну, допомагає. Я сподіваюся, що це все допомагає, тому
А що більше ви любили в тренувальному таборі? Що більше? Напевно, кудись поїхати за кордон?
я скажу, що я такий домосед. В принципі, я більше вдома з сім'єю, тому більше вдома любив.
У вас було дуже багато поєдинків, але українській публіці запам'ятався бій з Сенченко. Якщо ми відмотаємо час назад, що не вдалося в тому поєдинку? Але він був дуже зрілищний.
Не вдалося дотиснути, довести до... <laughs> В Донецьку, щоб виграти, треба було достроково. Ну, достроково, за дуже, за дуже явною перевагою. А так як бій у нас був більш рівний, тому...
Не хотілося поміняти опонента після того,
Та ну як це міняти?
коли вам запропонували з ним бій, а ви...
У мене просто рік не було взагалі поєдинків, ну, не могли ні з ким домовитись. В Америці не цікаво було з американцям зі мною боксувати, тому що я для американської публіки невідомий, не цікавий, і вони там не зароблять тих грошей, що вони боксують між собою. А так як варіантів не було, то ми шукали І так як Union Box Promotion запропонували В'ячеслава, ми погодились.
Зараз ви спілкуєтесь з ним?
Так, звичайно.
Він тренер, ви тренер.
Коли десь на змаганнях зустрічаємося, завжди спілкуємося. Нормальні відносини. Тому все порядок.
Про український бокс взагалі. Зараз феномен українських боксерів у світі – це і Усік, це і інші
Український бокс був, є і буде, як казав видатний Михайло Михайлович. І каже так, до речі.
Зав'язали.
Да, ну, звичайно.
А що ви скажете про зараз українських боксерів, котрі там Усік нещодавно виграв бій проти Ф'юрі, там інші Берінчик.
До речі, про Олександра Усіка казали, який прогноз. Записали на відео, кажу, Олександр повинен тримати в напрузі по очкам, піддавлювати, піддавлювати, тримати в напрузі. І якщо все нормально, то під кінець 9-10 раунду може навіть закінчити достроково. Майже так все і вийшло трошки.
Ви працювали з ним трошки? Було таке чи ні?
Ні, ми з
Але ви, я знаю, що у вас був якийсь контакт там з ним. Так.
Олександром Усиком, коли на змаганнях десь іноді побачив, то таке.
Ага. Скажіть, будь ласка, чому всі боксери, багато боксерів, вони хотіли поїхати в Америку і там займатися цією справою? Багато українських боксерів, я знаю, що хочуть.
Ну, по-перше, заробить гроші.
Так.
Заробить гроші, но владнає своє життя. У мене якби, ну, я займаюсь своєю справою улюбленою, своє задоволення. Хотілося те ж саме, трошки більше, щоб заробити, щоб можна було дозволити і на відпочинок. Ну, просто зараз, в даний момент, звичайно, що відпочинку ніякого не буде, поки клята русня.
Да. У вас багато друзів на фронті зараз?
Дуже багато. У мене старший брат.
Я знаю, що ви трошки допомагаєте, навіть не трошки, разом з профспілкою боксерською.
Ми намагаємося усіма методами, і реклама, і там, і там, щоб коли робимо організацію поєдинків, то завжди йде фінансування, куди зможемо, чим більше, тим краще.
Юрій Іванович, як трапився варіант з тренерством? Та чому, на вашу думку, яким повинен бути сучасний тренер?
Тренер повинен чітко допомагати учням, розказувати, показувати на своїй практиці, як правильно виконувати, як правильно поводитись, як готуватись до змагань, виступати психологічно, фізично, тактично, щоб він мог це все розказати, показати.
Тренерська діяльність моя почалася ще в 2003 році. Я і сам виступав, тільки починалась кар'єра. Компанії тоді National Box Promotions, Вадим Бухалов, мій промоутер. Потім вони об'єднались з Віталієм Кличко, і таким чином стала команда K2 is Promotion, в якій, до речі, я і став чемпіоном світу у Франції, перемігши французького боксера Фредеріка Клозе. А тренував я в цей час Броварське вище училище фізичної культури з 2003 по 2014 рік. Я і сам тренувався, і тренував. Вранці треную, потім тренуюсь. Вечором треную, потім тренуюсь. Тобто постійно, можна сказати і так, да.
24/7. А це правда, що головне у боксера чи спортсмена – це психологія? Праця над психологією.
Як то кажуть, дрібниць в боксі нема. Дуже важливо все і психологічно, і фізично, і морально, і технічно, і тактично підготуватись до певного суперника, щоб правильно поставити тактику на бій і дотриматись тоді і виконати. Звісно, тоді буде великий шанс на перемогу.
Спарта бокс. Для вас це другий дім?
Ну, можна сказати, моя <laughs> левова доля роботи, тому що тут я проводжу дуже багато часу, дуже багато учнів. Буває 3 дні в неділю, зранку до вечора я тут в Спарті, тому тут рядом.
Зранку до ночі бачу <laughs> ваші очі.
Да, так що ж, Шулявка Довженко 2, третій поверх, Юрій Іванович, вівторок, четвер, субота вас чекає. Приходьте і друзів приводьте.
А що ви скажете взагалом про Спарта бокс, про колектив, про хлопців, котрі...
Спарта Бокс дуже дружній колектив. Засновник Фаніан Ігор Каренович, з яким ми зараз так само працюємо, дружимо. Дуже порядна людина, молодець. Підтримує так само і ЗСУ, і спортсменів, і зараз, до речі, долучився, став промоутер, відкрив свою промоутерську компанію, так само пацанів допомагає, виводить на певний рівень. Тому, як то кажуть, молодчина, дай Бог тримати так.
А чи є інтерес під час війни віддавати дітей на бокс? Багато дітей ходить.
На бокс є віддавати це будь-який час. І під час війни, і під час, дай Боже, скоріше перемоги мира. Тому що це, по-перше, загартовується людина, фізично розвивається, міцніє.
Він в майбутньому може постояти не тільки за себе, але й за своїх рідних, близьких, друзів. І, до речі, це не тільки напрацювання сили, а і ми ж, коли тренуємо, розказуємо, ведемо, як, можна сказати, другий батько розказує, як правильно жити, як вести себе. І в залежності від тренера, у кожного тренера свої, як то кажуть, учні. Якщо вони потім скрізь роки приходять, не забувають, дзвонять, пишуть, наскільки це приємно, якщо згадують твоїх учнів через гарні вчинки, то це в два рази приємніше.
А скажіть, будь ласка, жіночий бокс, він теж існує у нас?
Аналогічно розвивається дуже, до речі, ну, не так багато, як хотілося б, але дівчата теж ходять. Ходять, стараються, намагаються, виступають. До речі, я працюю ще також в торгово-економічному університеті, це метро Лісова, Кіота 23. Так що буде бажання, приходьте туди.
А скажіть, будь ласка, коли у нас з'являться нові, там, наприклад, в жіночому боксі Аліни Шатернікової, там, ну, це коли з'являться у нас чемпіонки?
До речі, дівчата у нас постійно так само прогресують, виступають як на аматорському, так і на професійному. Просто на аматорському трошки більше їх, на професійному трошки менше. Але дівчата у нас теж дуже талановиті, виступають хорошо і приносять дуже багато так само медалей нашій Україні.
Скажіть, будь ласка, чи потрібен зараз бокс українцям під час війни та чи відчувають вони свою ідентичність, свій дух завдяки цьому?
Бокс був, є і буде. Я ж кажу, він потрібен постійно в будь-який час, в будь-який період. Тому що це, і ще раз нагадую, і це здоров'я, витримка, закалка, як то кажуть, організму, щоб могли за себе постояти, і розвиток тіла.
Чи є у вас друзі у боксі?
Дуже багато. Ну як, багато друзів не буває, як то кажуть, але люди, до яких я можу звернутися, завжди є.
А з ким ви підтримуєте стосунки?
Підтримую стосунки, як по всій Україні десь був, я ж кажу, приклад привожу. В 2018 році їхали на море з дружиною, з сім'єю, да, і так вийшло, що машина трошки загорілась в Дніпрі. І так само друзі допомогли, <laughs> дуже сильно допомогли, і поїздка не зірвалася, а так само відвезли, да, вдалося.
Вдалося. А чи спілкуєтесь ви з Віталієм Володимировичем Кличко?
З Віталієм Володимировичем спілкуємось, коли десь бачимось на якихось змаганнях. А так круг друзів, як коло друзів у нього своє.
Але коли ви були боксером, було більше спілкувань.
Ну, звичайно, так як він сопромоутер, можна сказати, був мій. Тому
Ви з ним більше спілкувалися чи з Володимиром?
ми з Володя разом учились.
Так.
Я ж кажу, з 91-го Володя просто в 92-му році потім пішов далі в університет Переяслав Хмельницький, в якому, до речі, ми теж вчились. Але коли бачимо, зв'язки підтримуємо. Тому
Скажіть, будь ласка, ви бачили їхнє становлення як боксерів.
да.
Що ви скажете, в чому їх феномен? В чому феномен цих двох наших велетнів, котрі зробили ім'я в світовому боксі?
Те, що талановиті, але це одне. Саме головне працелюбість, що вони працюють. Це завдяки упорному, як то кажуть, труду, як то кажуть, від бочку пота пролито, щоб досягнути результатів, дуже багато роботи виконано. Завдяки цьому і результат.
Ваші побажання нашим слухачам.
Побажання мирного неба над Україною, міцного здоров'я і всього найкращого. Юрій Іванович буде радий вас бачити в нас на тренуваннях.
Спарта бокс.
Довженко 2, третій поверх.
Дякую величезно вам за гарну розмову. І я хочу вам побажати міцного здоров'я. І, знаєте, дякую вам за ті емоції, коли ви боксували. Бо я ще, як дитина, я пам'ятаю ці бої, я пам'ятаю, що ті вечора боксу, Долбілов, коли він там експертом був, там інші, там Горюнов. І це, знаєте, це в пам'яті телеканал «Інтер», коли ми дивилися завжди, це був канал, де показували бокс.
Да, да.
Тому величезна вам вдячність.
Палац спорту тоді де збирався.
Так, але може і в майбутньому в Україні буде збиратися знову.
Будемо сподіватися на це.
Це була програма «Драйв перемоги» на радіо «Порш». Сьогодні у нас в гостях був чемпіон світу WBA Юрій Нужненко. Бажаємо всього найкращого і слава нашим Збройним силам України.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую.